З днем народження. Хай день цей, мов старі фотографії, нагадає про те, що життя прекрасне, що можливі в ньому різні сценарії, головне бажання і рішення вчасне. Бажаю усвідомлень, які будні прикрашають людей, що будуть поряд у надважливу мить. Речей простих. Які привітністю втішають, і радості душевної, що світлом струменить, хай щастя буде не підвладне часу, насиченим і добрим, хай буде кожен день, нехай здійснення мріє, як дорогі прикраси, в твою життєву скриньку фортуна покладе. Хай будуть рівними усі твої дороги, краси навкруг, яку встигала б помічати У починаннях всіх трофеїв перемоги, і близьких, з якими все це розділяти. З днем народження.